Анюта, привіт. Ми ProDobro. Скажи, будь ласка, як його зробити? Як можна допомогти такій родині, як у тебе? І як це добро не причинити? Тобто цим добром не прищемити?
Доброго дня. Просто допомагати на протязі року, підтримувати морально, можливо, якось матеріально, можливо, якоюсь гуманітарною допомогою.
Нікітка, ми з тобою, ми зараз одна команда. Анюта, я правильно розумію, ти говориш про допомогу, яка має бути кожен день. Не під свята, да, не під День захисту дітей, не під там День Святого Миколая. Це добре, коли люди допомагають, але такі родини, як у тебе, вони потребують допомоги кожен день. Я це бачу.
Так, це, звісно, так воно і є.
Я це бачу навіть в Києві, да, а тим паче на прифронтових територіях. Чи можу я зачитати твоє повідомлення, таке дуже особисте і болісне? Воно мене торкнуло ще й тому, що я не вперше чую це від мам. І це дає мені розуміння, що треба працювати більше і продовжувати робити те, що ми робимо. Можна?
Так, звісно.
Дуже дякую вам, Таню. Я рада, що ви не вперше допомагаєте нашим діткам. Це неймовірно, бо нам декілька фондів відмовили, на жаль. І далі мене шокували ваші слова. Вони сказали, що такі діти не заслуговують допомоги. І прикро не в відмові, а в тому, що ці дітки нікому не потрібні.
Так, на жаль, таке є це кожного дня. І це звучить не лише там, можливо, від якихось наших місцевих, а й по всій Україні, від усіх, ну, не від усіх, а від деяких фондів, деяких людей. Сталося так, що наші діти нікому не потрібні. Ні юридично, ні медично, ні на законодавчому рівні, взагалі ніяких сферах нашого життя вони нікому не потрібні.
Анюта, вибач, посміхаюсь Нікіті. Чудовий малиш, чудовий в тебе синочок, і ти дуже класна мама.
Дякую. Дякую.
Я хочу від себе сказати тобі, що я дуже багато бачу, коли їжджу на прифронтовій території, коли приходжу в паліативне відділення чи в будинки малютки, що ці діти дуже багато роблять для суспільства, вони піднімають суспільство. Коли ми показуємо таких діток, коли ви, мами, говорите про своїх діток, вони відкривають серця нас, дорослих, да? І вони дійсно допомагають нам розвивати милосердя і емпатію. Я це бачу майже кожен день в моїх поїздках. Тому я дуже хочу подякувати тобі І Нікіті, і всім мамам, таким як ти, і цим діткам. Бо ви, саме ви підтягуєте, піднімаєте наше суспільство, і культура милосердя і допомоги таким діткам має бути, як ти сказала, кожен день. Не від свята до свята. Це добре, коли згадують про цих діток, це добре, коли є свята, але є кожен день потреб для таких родин, як у тебе. Тому ти права, що ти про це говориш, і знай, що завдяки тому, що ти про це говориш, та інші мами, ми, суспільство, маємо змогу знати про це більше. Аню, скажи мені, будь ласка, а що далі? Як ти це бачиш?
Щоб цим дітям в майбутньому створювали робочі місця, щоб ці діти відчували себе значущими і потрібними нашій державі.
Чи можу я тебе спитати? Ми можемо говорити про це в контексті двох напрямків. Перше – це специфіка роботи для мами такої дитини. А чому специфіка? Тому що вона має виділяти свій час майже весь для догляду за своєю дитиною. І за цей час вона втрачає навички і, можливо, освіта, яку вона отримувала до цього, може бути вже не актуальною. Тобто, можливо, перенавчання чи кураторство для того, щоб цю маму підготувати для більш актуальних напрямків сьогодення. І другий напрямок – це саме розвиток такої дитини, коли вона вже підросте, отримує освіту в школі, в університеті. Що далі? Вона далі має мати змогу працювати. Як цю людину інтегрувати для підприємництва і дати можливість їй також повноцінно приймати участь у всіх цих процесах, для того, щоб саме цю людину інтегрувати в компанію, щоб їй було комфортно і зручно, і безпечно там.
Так.
Також, як мені здається, можливість зробити простір в компанії таким, щоб ця людина могла приходити на роботу і бути в колективі. Можливість особисто комунікувати. Що ти думаєш з цього приводу?
Боже, це було б неймовірно.
Класно було б, да?
Це було б дуже чудово і як для матусі, і як для самої дитини.
Угу. Ну, вже дорослої людини, да.
Дорослий, так, дорослий вже. Не знаю, це мега-мега круто було би.
Можливість? Да, можливість приймати участь в житті, да?
Так.
І не закривати таких людей від суспільства, а дати можливість їм свої таланти.
Реалізовувати себе.
Починати треба саме з освіти, тому що це має бути культурою.
культурою підприємництва, нормою підприємництва, про яку ми розповідаємо ще навіть в школі, в університеті, в бізнес-школах про інклюзивний напрямок. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це реально, чи це потрібно інтегрувати в навчання ще на такому етапі?
Реально, і це дуже потрібно. Це потрібно як матусям, так і самим вже дорослим діткам. Ця соціалізація і для мами, і для дитини, вона дуже-дуже потрібна.
Так, я думаю, Нікіта – це просто взагалі айтішник. <laughs>
О, це точно. <laughs> Він хакер ще той.
Хакери ще той? Да. Коли у нас тут перерви, ми з Нікіткою балуємось і посміхаємось. Анюта, хочу, щоб так і було, тому що мені здається, що ProDobro відносно таких діток, як Нікіта, це про рівність. Да, я хочу, щоб мами і ці дітки почувались комфортно. І ця реакція суспільства, коли проходять повз таку родину і опускають очі, чи якось щемливо співчувають, це не окей. Да? В нас має бути культура рівності. Що ви думаєте з цього приводу?
Це було б чудово, щоб всі були на рівних правах, щоб ніхто не засуджував таку родину, де є така дитина.
І цей рівень співчуття, після якої мамі хочеться вже йти до психолога,
Не треба, ні, співчувати не треба. І, найпростіше це можна просто сказати, що яка ви крута, яка ви неймовірна, і з тебе за спиною такі крила з'являються, ти думаєш, о, тобі дякую.
це не окей. Аня, яка ти крута? Аня, яка ти неймовірна, яка ти класна. І це ProDobro.
І це ProDobro, так, це те, яке, я не знаю, тобі як наче хтось обійняв, тобі так тепло, тепло стало на душі, і радісно те, що тобі не співчувають.
Угу.
Тобі сказали, що ти крута.
А підтримують на рівних.
Тебе підтримали так, на рівних, так як і інших мам. Ти крута, ти неймовірна, так як я кажу це іншим матусям звичайних нормотипових діток.
Аню.
Нам не треба засуджувати ці погляди, це лише пригнічує.
Угу.
А добре, це щось таке неймовірне. Навіть просто посміхнутись матусі, посміхнутись дитині. Блін, це так круто, це так неймовірно, коли ти йдеш, тобі просто посміхаються. Те не засуджують за таку дитину. А тобі просто посміхаються, дивляться, кажуть, о, який в тебе крутий малий.
Угу.
Ти думаєш, блін, це ж так круто.
Аню, у тебе дуже крутий малий.
Дякую.
Нікітка, він взагалі. Ти бачиш, ми балуємось весь час з ним і граємось. Аню, ти крута мама, ти неймовірна, ти велика молодчина, я тебе обіймаю і дуже дякую, що ти прийшла на цю бесіду.
Дякую вам.
Його, ми зробили це. Можна?